Ми продовжуємо серію розповідей, про що можуть розповісти історичні карти. Вашій увазі ще одна історична карта, яка, на мою думку, є досить багатослівною, ніж здається на перший погляд. Це карта України міжвоєнного періоду. За звичною схемою давайте розберемось. Отже, для початку визначимо часові рамки, зображені на карті. І перше, що кидається у вічі, це назва Українська Радянська Соціалістична Республіка. Нагадаю, що ця назва з'явилася після прийняття Сталінської Конституції тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, тридцятого січня чотирнадцятим надзвичайним з'їздом. Ще один цікавий момент дозволяє визначити часові рамки – це дві столиці України – Харків та Київ. Київ, нагадаю, став столицею України у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Рішення про перенесення столиці було прийнято двадцять першого січня і затверджене дванадцятим з'їздом ка пе бе у. Ще одним акцентуючим моментом є територіальні рамки поширення Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років і на завершення кордони України, що вказує на часові рамки тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять восьмого років. Чому не тридцять дев'ятий рік? Пояснюю. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік асоціюється з початком Другої світової війни, а ми знаємо, що з початком Другої світової війни територія Західної Волині, Галичини були приєднані до Української Радянської Соціалістичної Республіки. Тому цю інформацію залишимо для наступних карт, які ми ще будемо розглядати на каналі. А поки що звернемо увагу на західноукраїнські землі і пригадаємо, що вони були розділені між трьома державами – Польщею, Чехословаччиною та Румунією. Карта нам дозволяє назвати ці землі. Західна Волинь та Галичина знаходились у складі Польщі і, до речі, разом з тим пригадаймо полонізацію, осадництво та пацифікацію. Закарпаття у складі Чехословаччини, Північна Буковина у складі Румунії. Працюючи таким чином з історичною картою для себе, можемо додати матеріал про утворення та діяльність Організації українських націоналістів, про особливий статус Закарпаття після Мюнхенської угоди та румунізацію Буковини після приходу фашистів до влади після державного перевороту тридцять восьмого року. Кожен з моїх глядачів та підписників може додатково додати свою інформацію, і ви побачите, наскільки історичні карти здатні розширити та закріпити знання. Успіхів вам у підготовці до національного мультипредметного тесту.